Студенти завжди відрізнялися винахідливістю та ініціативністю, що вкотре підтверджують. У головах студентської молоді визріває чимало цікавих ідей, тож чому такий скарб має пропадати? 28 січня в експертному клубі «Чиста політика» відбулося засідання круглого столу, проініційованого студентським порталом та підтримане депутатом Чернігівської міської ради Сергієм Вакуленком. На порядку денному реалізація перспективних студентських проєктів та розвиток уже існуючих. Своє бачення цієї проблеми висловили студенти ЧНПУ імені Тараса Григоровича Шевченка та голова обласної студентської ради Руслан Старченко. За активну співпрацю та допомогу студентству Сергію Вакуленко було вручено подяку від первинної профспілкової організації ЧНПУ.
Молодежь поддерживают все. Поэтому, я думаю, проекты ваши надо создавать, надо их делать. Не бояться, например, мы будем, можем на круглом столе собираться хоть там регулярно, хоть каждую неделю или там раз в месяц, обсуждать эти наработки и там что-то отфильтровывать, там, например, не подходит или не время еще на данном этапе, а что-то будем пробовать и потом вместе с вами вот двигать вперед. Вы со своей стороны, как активная молодежь, мы как бы более такие будем помогать больше это как в законном русле, чтобы оно шло, и помогать там финансовой поддержке реализации этих программ. Поэтому, я думаю, мы должны работать совместно.
Матимемо надію, що за підтримки міських депутатів найближчим часом побачать світ нові захоплюючі студентські проекти.
Take only what you need from it.